У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року родини, у яких підростали юнаки до призовного віку, зітхнули з полегшенням. Нарешті їхні сім'ї обійде страшне слово «Афганістан». двадцять чотири роки тому, п'ятнадцятого лютого, останній радянський солдат покинув гірнисто піщану землю. З цієї нагоди щорічно колишні воїни-афганці збираються разом, аби згадати те, що їх об'єднує, та пом'янути друзів, які повернулися додому у цинкових домовинах. Їхні імена тепер викарбувані на граніті, а ті, що вижили і повернулися додому навіть через чверть століття, говорять з болем у серці.
Я ще був, да, ще був дитиною, можна сказати, ще в школі вчився. Але цей хлопець вже прийшов цинком в гробу. І для мене це, як би сказати, було першим, першим криком з Афганістану. От. І я не знав, що я там теж туди попаду так же само. І буде в мене <clears throat> та ж сама служба. Перший крик, що це біда, що це війна, це біда. Оце був ось у Пронь. <clears throat>
Ви його пам'ятаєте особисто, так?
Особисто я його, я ж з ним не общався, але ж, вважай, він, він вже старший на три роки за мене. <clears throat> Але просто е, сказати, в ті времена, в вісімдесятому году, коли він загинув, це було настільки все е, закрито. Інформація вся ця була. Ну, ввели війська, ну, інтернаціональний долг, там, помагають там. Але ж не було ж таких е, явно, щоб е, нам, скажімо, народу сказали праві, прямо, що там іде бойові дії йдуть, що там люди наші гинуть, наші хлопці молоді гинуть. Такого не було.
А як, як ви вперше ступили на е, афганську землю?
А
Що ви відчули?
на афганську землю, по-перше, я призивався в прикордонні війська. Я знав, що да, я, я вже тут знав, що я буду на афганській границі служити. Це було. Тому що ніхто не скривав того, це був вісімдесят третій рік, вже трохи, понятно було, тоді вже бойові дії більш-менш велись. Перше впечатлення, ну не знаю, гори такі самі, як і в нас. П'янж пересікли вертольотами. Що б сказати?
Батькам сказали, де ви?
Батьки перше время не знали, потім написав, нічого сложного не було. Таких сильно бойових дій не було зразу, поки я попав на точку. Ну, а потім, а потім вийшло,
Довелося, довелося по- прийня- брати участь у саме бойових діях?
ну, да, на заставі, на кордоні я був прожектористом. А на, коли перевели в мотоманерну групу, коли попали на ту сторону, я був снайпером. Ну, сказати, ну, війна є війна. Виконуєш свої, сказати, хочеться жити, і страшно, ніхто не каже, що не страшно. Мінометні обстріли. Перший, перший бойовий опит – це мінометний обстріл.
Було таке відчуття, ну як сказати, ем, може, грубо спитаю, дійшло до вас, що смерть коло вас ходить поруч?
Перша, перший страх появився, коли ми даже не, не сказати, що ми ще були в воздухі, ще летіли на, на борту. Коли війшли, там ущелье таке вузьке, вертольоти не піднімаються вище гор, вони не йдуть, вони йдуть по ущелью. І таке впечатлення, що з двох сторон отак от дві стіни, і вертольот нас іде. І вже коли дивишся в ілюмінатор, ось, ось тут можуть стріляти, і ось тут можуть стріляти, з двох сторон. Уже щось було таке в душі, <clears throat> ну, не то що страх, але да, але ти розумів, що вже ти не вдома.
Холодок такий, да?
Люди, де були точки, ну не, не сказати, що вони всі там прям були, ну, з душманами там і все. Багато чого вони ж і від нас мали. Я ж говорю, що піддержували мирне населення тим же продуктом. Але ж бувало таке, що вони нас піддержували. Я лічно е, їв їхні ліпьошки, е, коли у нас в февраль, особливо місяць, було нельотна погода, не було у нас е, продуктів як таких, е, то наші міняли на солярку, міняли у них муку із тутовника, ну, із, із шовковиці, по-нашому сказати. Шовковиця сушиться, перетирається на муку і печуться ліпьошки такі солодкі, дуже солодкі, вони глюкози багато, тому навіть такі моменти були. От. А що касається бойових дій, то Звісно, це вспоминати важко. Було всього. Хочеться вспомнити Солдатова Серегу, прикривав наш, нас відход вже до ночі, вже нас не могли ні борти витягти, нічого. У нас просто був, ми попали під перекресний вогонь, під кишлаком одним там. От. Він пулеметчик нас прикривав, у нього два ранення було. Але він відход групи, поки ми ушли за скали, вийшли в гори трохи, тому що внизу, ясно, що внизу позиція дуже невигодна. Поки ми піднялися за скали, ніч пересиділи в горах, а потім піднялися за півночі ще вище, нас борти зняли. Але Солдатова винесли теж, ж, але він нас відход прикрив. От в чому діло. двадцять чоловік, нас ніхто не був убитий. От. Два легко ранених були, і оце ж Серега Солдатова. Дай Бог йому здоров'я, друже. <laughs> Якщо він ще живий, здоровий, то помню його. Хотілося б побільше почти домашньої, але приходило, бувало, отакими пачками письма. За три місяці, за чотири хлопцям і, і мені теж. Тому що нельотна погода, туди ж тільки вертольотами все доставлялося.
Мечтали мы, что сядем в самолет, чтоб со страною этою проститься. Но лишь одно мы знали наперед, что нам Афганистан еще приснится. Приснятся города и кишлаки, дороги солнцем выжженные горы и смерча вихреватые клубки, пустыни бесконечные просторы. Только раны болят, к непогоде болят, и опять перевал этой ночью нам снится. Это память войны, той проклятой войны, что оставила в нас свои боли частицы. И вот когда настал последний час, Мы все прощанье горечь испытали, ведь провожала нас родная часть, в которой мы давно своими стали.
Вшановує пам'ять земляків, які загинули, захищаючи чужі народи і громадськість міста. п'ятнадцятого лютого пройшла урочиста хода від адмінбудівлі до пам'ятного знаку, де відбувся мітинг. Долучився до свята і народний депутат України Олександр Єдін.
Я переконаний в тому, що ви, учасники бойових дій, нехтуючи власним здоров'ям, власним життям, проявляючи героїзм і мужність, показали, як треба захищати демократію і інтереси власної держави. Сьогодні ви ветерани, як і ветерани Великої Вітчизняної війни. І я переконаний в тому, що на ваших прикладах молоде покоління виховувалось, аби ми вирощували справжніх людей, які би захищали інтереси нашої держави України. Ви знаєте, я стояв, стою і буду стояти на позиціях підтримки з боку держави і надання соціальних гарантій саме ветеранам, в тому числі і учасникам тих далеких подій, воїнам-інтернаціоналістам.
Міський голова Юрій Котенко від імені депутатського корпусу та виконавчого комітету привітав усіх, хто за покликом батьківщини виконував бойові накази у мирний час.
Сьогодні ми в шанобі схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув на вогняних дорогах інших країн.
Від імені воїнів-інтернаціоналістів до присутніх звернувся заступник голови Світловодського міськрайонного клубу воїнів-інтернаціоналістів «Перевал» Олександр Павловський.
Хочу поблагодарить вас за то, что вы помните этот день, уважаете нас, уважаете наш пример. Мы со своей стороны будем стараться и впредь быть достойными членами общества, показывать, быть примером для молодого поколения. Спасибо, мир всем, здоровья, счастья, благополучия.
Ми будемо завжди пам'ятати тих, хто навічно залишився двадцятирічними, тих, хто склав свої голови на територіях інших держав, захищаючи демократію, людську честь і гідність.
Виведення радянських військ з Афганістану було розпочато п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року згідно Женевської угоди щодо політичного врегулювання ситуації навколо Демократичної Республіки Афганістан. Радянський Союз зобов'язався вивести свій контингент в дев'ятимісячний термін, тобто до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Відтоді день п'ятнадцятого лютого вважається особливим днем в житті кожного воїна-інтернаціоналіста, в житті кожного з нас. І, мабуть, не випадково саме в цей день наше місто з робочим візитом відвідав народний депутат України Олександр Єдін. Підполковнику запасу, людині, яка не з чуток знає про війну в Афганістані, є про що говорити з інтернаціоналістами, є що згадати. Наразі по-різному оцінюють події тих страшних років, але її учасники не несуть за неї ні моральної, ні матеріальної відповідальності. Вони і так заплатили найдорожчим – своїм здоров'ям та власним життям. Олександр Йосипович Єдін, окрім участі в урочистостях з нагоди двадцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану, відвідав і родини загиблих воїнів. Іван Харитонович, батько загиблого Миколи Проня, став першим, з ким поспілкувався народний депутат. Проникливою до сліз стала згадка батька про останні хвилини життя сина в Афганістані.
Ви знаєте, хорош він був хлопець, хорош. Його й студенти любили, його й солдати любили.
Угу.
От. І оце один ето, обізвався якраз той, який на, на, на ето, е, з Росії. Е, значить, знайшов він мене, і плакав і я, і плакав і він, каже, мені часто не сниться. Каже, ми на, одні, на одному огневому рубежі лежали. Сильний огонь. Ну, ми оборонялись, як могли. Ну, а потім, каже, афганці прекратили огонь, і ми прекратили. О, і він каже на мене: Валера, тебе курить є що? Кажу, є. О, ну дай. Я, каже, витяг ето, сигарету, три рази затягнувся і ето, передаю йому. Тільки він торкнувся до сигарети, прямо в лоб, десь з рикошета, бо наскрізь не вийшло. І каже, він мені часто сниться. Бог його знає, за, за що так я обіжений?
Ну, ми сьогодні пом'янули його, і взагалі Царство Небесне, земля пухом йому. Ну, і, а ви Давайте живіть нам. Скільки вам років?
Оце в мене сімдесят вісім.
Та вам ще жить та жить.
М?
Вам ще жить та жить.
Ви знаєте, вже, вже не хочеться.
Да. Та я вас прошу, давайте так. Е, будемо підтримувати з вами перед, ну, не так часто, як хотілося б, зв'язочок. Допоможемо, чим зможемо, а Бог дав, Бог взять, живіть собі на здоров'я.
Під час розмови з поважним гостем Іван Харитонович подякував за пам'ять про сина. Звернувся до народного депутата з проханням щодо сприяння у встановленні меморіальної дошки на стіні школи, де навчався син. Поспілкувавшись з господарем, Олександр Йосипович надав доручення своєму помічнику Альоні Гуртовій щодо найшвидшого вирішення питань, з якими звернувся Іван Пронь, а саме відновлення роботи дротового радіо та проведення водопостачання в будинок. На знак щирої поваги до літньої людини, батька справжнього героя-інтернаціоналіста Івану Харитоновичу Проню було вручено квіти. А від благодійного фонду «Рідний край», який започатковано народним депутатом, він отримав і продуктовий набір. Іван Харитонович Пронь не єдиний, кого цього дня відвідав народний обранець. Сім'я Коршенків, яка, на жаль, втратила на тій страшній війні одного з чотирьох синів, була безмежно вдячна народному депутату Олександру Єдіну за пам'ять про сина Сергія. Як свідчать факти, його захопили в полон душмани, але він не скорився, залишився вірним військовій присязі. Сергій загинув під час повстання полонених в Пакистані. Допоки ми живі, допоки б'ються наші серця, в них буде жити вічна пам'ять про героїв-інтернаціоналістів.
Мені хотілося б подякувати усім людям, які прийняли участь в організації цього особливого дня. А особливо мені б хотілося подякувати народному депутатові Єдіну Олександру Йосиповичу і благодійному фонду «Рідний край», який був започаткований народним депутатом, в тому, що вони нам допомогли зробити таке празднество на сьогоднішній день.